Everything's better when you're near me. Weather's not as dreary, sky's looking blue. My coffee tastes a little sweeter, air a little cleaner when I'm with you. Ain't a thing that I wouldn't do.
Вставай. Вставай вже, Андрій. Чи як там?
Ти що тут робиш?
Що, не видно, що я тут роблю? Так. Я нічого не пам'ятаю, значить нічого не було. Я взагалі люблю Тарасика. І скоро ми з ним одружимося.
Я за тебе радий. Скільки ми вчора випили? Секунду! Я голий!
На честь чого гулянка?
Так наші 1-0. Динамо.
Тат, вчора не було футболу.
А я дивився матч, який ще не дивився. В інтернеті.
Окей. Ну, я сподіваюся, що ти пам'ятаєш, що обіцяв мені погуляти?
Обіцяв, погуляємо. Все, я збираюсь.
Футбол? Серйозно? Це найтупіша відмазка, яку я чула.
Давай, все. Бігом.
Ого! <laughs> Доброго ранку. На честь чого гулянка?
Та Динамо.
В шафі щось є?
В шафі ні, нічого нема. А що?
Нічого. Переселенцям хочу віддати.
Що?
Давай. Виносимо.
Чекайте! Давайте я вам допоможу.
Ти вікно відкрий. Провітрити мене чуть не здуло від твого амбре. Тримаєте? Ага. Тарасик, давай. Що він такий важкий? Дякую, що допомагаєш, Валь.
Та для тебе все, що завгодно. Ти ж знаєш. Ну і Тарасика військкомат закину.
Прикольна баба ця Стефанія.
А чого ти про неї згадав?
А що?
Вона мені подобається.
Подобається? Слухай, я перший на неї око поклав.
Як поклав, так і знімеш. І взагалі, а чому це вона має дістатися тобі? Мені теж дружина зрадила.
Тобі дружина зрадила, бо ти безвідповідальний, а в мене серйозні наміри.
Братку, давай по-чесному. Я дуже серйозний і дуже відповідальний, а ти таке собі.
Що таке собі? Я не поняв.
Та все ти пойняв.
Привіт. Які плани на день?
Та такі самі, як і у тебе.
Правильна відповідь. Я хочу тобі віддячити.
За що?
За те, що ти не прокляв мене після випускного, за те, що ти був поруч, коли я повернулась, за те, що прийняв у себе, за те, що допоміг зі школою, за те, що думаєш про дітей, які мають в нашій школі вчитись. Багато за що.
Блін, я якось не подумав, що тебе можна проклясти. <laughs> А куди підемо?
А давай на озеро. М?
Чудова ідея. Через 30 хвилин я у тебе.
Хто б там не був, щоб ти здох.
Богданчик.
Не відволікаю?
Та ні, у нас тут якраз перекур. Кажи.
Слухай, у мене до тебе дуже інтимне питання.
Інтимне питання? Давай.
Ти Оксану добре знаєш?
Ну, вона моя сестра. А що?
Вона мене запросила на озеро. Сказала, що хоче віддячити за все те добре, що я для неї зробив. Мені здається, вона натякає на секс. Просто, чесно кажучи, у мене давно такого не було, і я боюся облажатись.
Я те прошу. Тобі Віагра точно не пригодиться. Та й я Оксану, як наш гімн, дуже добре знаю. Бодька, це точно не про секс.
Ти впевнена? Бо таблетки від сорому я вже купив.
Та заспокойся. Оксана просто хоче провести з тобою час.
Добре. Дякую, друже.
Без проблем, друже.
Тарасевич, давай. Опа! Тримаєш! Ага. От.
Візьми плавки, покупаємось. Ой, погано ти знаєш свою сестру, Валя. Ой, погано. Одна таблетка — 100% результат.
Та не переживай ти так через військкомат. У мене є план.
Відкрити збір мені на бронік?
Не сикуй, Тарасєвич. Нікуди ти не підеш. Я піду в військкомат замість тебе. Це тут.
Реально?
Реалістично. Став. Я піду в військкомат з твоєю повісткою. А хто там буде перевіряти, ти це чи не ти? Що боїться, на тому добре.
Ну, нарешті. Заносьте.
Що заносите? Доставка до дверей. Йдемо. Фух.
Поділитися?
Для чого? У мене таке саме. Це ж я приніс.
Взагалі-то я хотів вибачитися. Ну, за цю ситуацію. За Стефанію. Вибачаєш?
Та без проблем. Взагалі-то мужики не повинні сваритись через бабу.
О. Давай от, ніби її взагалі не було. Ну от, щоб нікому.
Угу. Ну, якщо чесно, нічого в ній такого нема.
Знаєш, якщо ми знову друзі, може, почергуєш сьогодні сам? Вдома треба дах відремонтувати. Ну, щось став текти.
Добре, без проблем.
Угу.
Вони пішли.
Да. А ви хто?
Це довго пояснювати, дайте мені якийсь одяг, і я теж піду.
Блін, дружина прийшла.
Ну що?
Швидко в шафу, бігом! Бігом, бігом, бігом! Одяг, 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 одяг. Тримайте.
О, ви вже привезли?
Ага. Тільки вона це трошки зламана, там дверця відпадає.
А, ну нічого, і на тому, як то кажуть, спасибі.
Ага.
Чудове місце.
А то, що тут люди ходять, тебе не лякає?
Та хай собі ходять, чи ти людей боїшся.
Тато, а давай селфі зробимо?
А, давай.
Давай. Ну ти хоч посміхнись чи що?
Я вже.
Серйозно.
Бодь, намажеш мене кремом?
Зараз.
Угу, тримай.
Зараз, одну секунду, я таблетку вип'ю.
Щось мені дуже недобре. Слухай, давай горизонтальні селфі робити, а?
Ти обіцяв.
Ти захворів?
Голова розболілася. Ти не переживай, все буде добре. Я зможу. Я зможу.
А пішли до озера. Там ми полежимо і поселфимось.
О, супер. Я якраз знаю одне місце.
Я знаю одне місце. Тупо Гаваї. Гаваї!
Привіт. Ви не проти, якщо ми тут поруч посидимо, полежимо?
Звісно.
Проти!
Ну, якщо не можна, то пішли ми додому. Чи нам додому теж не можна?
Будь ти чого, місця багато.
Угу. Піду скупнуся.
Дома, звісно, було лучше. А де шуба?
Шуба? Де шуба? Не треба.
Чого?
Бо я ж тобі казав, що тут шафа поломана, її ремонтувати треба.
Та ну що ти мелиш нормальний шкаф? Одойди. Льоша. Це що? А, так. І я пропоную всім нам заспокоїтись і поговорити як інтелігентні, цивілізовані люди. Льоша, шуба! Я поверну.
Ти як?
Та перепив трохи вчора.
А що за привід, якщо не секрет?
Уявляєш, дівчина, яка мені подобалась, вибрала іншого.
Ну, ти вибач її, вона не хотіла.
Та, все добре, я жартую. Хоча голова у мене зараз реально трісне.
Чекаю, у Богдана є таблетки від голови.
Ух ти.
Зараза.
Тримай. В нашому новому, нудному, повільному випуску молодий бобер перепливає річку.
А чого це у Богдана голова болить, а? Що? Дівчина, яка йому подобалась, теж його не вибрала.
Дуже смішно.
Ага. Повна ржака. Ой.
Ви до кого?
На ВЛК.
Тарас Андрійович Гузенко?
Угу. Що, щось не так?
Та ні.
Чи ти, може, хочеш сказати, що я як баба виглядаю?
<clears throat> Вибачте.
Так давай кажи, не соромся. Я звик.
Вибачте, заходьте.
Вибачаю.
Все добре? Голова не болить? Все добре.
Дуже. Так добре, що і мені захотілося поплавати.
Що, теж поплавати потягнув?
Якщо чесно, я сьогодні на плавання не розраховував. Поки твої таблетки від голови не випив.
А я не розраховував, що ти сюди прийдеш.
Ага. А що, у тебе якісь проблеми з цим?
Та ні, ніби. Чисто перестрахуватися вирішив.
Перестраховщик, блін. Скільки воно тримає?
Так я звідки знаю. Годину 40, 50 максимум.
Ну то погнали. На той берег. Назад.
Струси мозку були?
Були, але не в мене.
Похвально.
Б. М. Та я цю таблицю на пам'ять знаю. Ш, Б, М, К, М, Б, Ш, Ш, Б, М, К, Б.
13.
Що сказали?
13. Добрий день.
Добрий день. А що ви тут робите?
Ну як що? На медкомісію прийшов?
Прийшов. Ви жінка.
<clears throat> Ні. Я чоловік. Мене звати Тарас. У вас там все написано.
Слухай, Тарас, я ж бачу, що ти жінка.
Вам здалось.
Так, вставай, іди сюди. Іди, іди, давай. Знімай штани.
Щоб що?
Ну, подивимось, що в тебе там. Чи може ти не чоловік?
Чоловік?
Ну, от зараз і подивимось, що в тебе там.
Такий, як у всіх.
Побачимо, побачимо, давай.
Ей!
Слухай, ну я можу допомогти.
Алло! Ти що?
Привіт.
Добрий день.
Це вам в знак вдячності за те, що ви нас постійно підгодовуєте.
Угу. І ви теж вдячний.
В смислі, я теж. А ти, я бачу, Валерчику вже дах собі полагодив, так?
А я бачу, що ти також не дуже зайнятий. Просто цікаво. А хто ж на посту?
А я сусідів попросив, щоб підмінили, розумієте?
Я по бокали.
Ми ж з тобою домовлялись сюди не приходити.
Ну йди. Хто тебе тримає?
А чого я? Давай ти вали. Я ще посижу.
Знайшла.
Стефанія Олексіївна, а ви що будете? Шампанське чи ось цей шмурдяк?
Це фантастичне вино, зроблено з любов'ю. А на рахунок цього шампанського я взагалі не впевнений.
Невпевнений мужчина. Біда для жінки. Торт, свіжак. Можемо навіть Кості шматочок виділити. Йому дружина таких вже не напече.
От на що ти мою дружину згадав, га?
А що з нею сталося?
Та нічого, вона просто вже колишня. Зрадила мене з моїм кращим другом.
І моя також.
О, хлопці, вибачте, ну я ж не хотіла.
Хвилюйтесь, ви не знали.
Так, не потрібно вибачатися. Так кажіть, що ви будете?
Я, хлопці, пити не буду. У мене зараз шкільна нарада по відеозв'язку. Ви пригощайтесь, а потім ми втрьох прогуляємось.
Я вам серйозно кажу, я не божевільна. Просто я хочу служити, а мене не беруть. От я і вирішила з чужою повісткою пройти медкомісію. І облажалась.
Для чого ти лікаря побила?
Рефлекс.
Що, так сильно хочеш до ЗСУ?
Сильно присильно.
Тоді давай одразу на навчання.
А можна? Давайте.
Це то напор.
Тоді поїхали.
А ви мене що, особисто відвезете?
Особисто.
Офігеть. Дякую.
Ти почекай мене тут, я за тобою скоро повернусь. Руки.
За що?
За напад на держслужбовця.
Ви там ще довго?
Та, водичка тепла, як компот.
Да, Андрюха?
Ага, бомба!
Тат! Я вже додому хочу.
Як ти хотіла гуляти, так тато з тобою. А як тато вирішив поплавати, так одразу додому. Так іди додому!
Оксана, ти теж іди, ми ще поплаваємо.
Ще поплаваємо.
Да.
О.
Пішли. Пішли.
Галя?
Що?
Що сталося?
Нічого. Просто вирішила прогулятися. А що, не можна?
Прогулятися в трусах?
А що, я так погано виглядаю, що я не можу на вулицю в трусах вийти? А? І не кричи на мене!
Та я й не думав.
Я просто хочу прогулятися, ясно?
Куди?
Ну, наприклад,
В РАЦ.
На що?
Заяву подати. Я ж тебе так люблю.
Ну і скільки вже можна тягнути?
Зараз?
Зараз.
А я й не знала, хлопці, що у вас і сходити нікуди.
Я теж.
Стефанія Олексіївна, скажіть, а які чоловіки вам більше подобаються? Брюнети чи блондини?
Шатени. У мене чоловік шатен.
Чоловік?
Угу.
Ви заміжня?
Так. Тільки він зараз воює.
О, а от і він. Привіт, коханий.
Привіт, мила. Як ти?
Все добре. Оце прогулююсь з місцевим ТРО. Це Костя.
Вітаю.
А це Валера.
Слава Україні, хлопці! Як ви там?
Героям слава!
Героям слава!
Та нормально вроді.
А ви як там?
Ну, плюс-мінус. Дякую, що за дружиною мою приглядаєте.
Слухай, стільки всього тобі маю сказати. Ти знаєш, оце сьогодні.
Крутий мужик.
Так. Реально крутий.
Здоров, Валерій!
Валя.
А.
Ну, і що я з цим маю робити зараз? Ви знаєте, яка зараз година, а?
Там затори, ну вибачте.
А там затори, і що?
Я вам заплачу.
Йдемо вже.
Waking on the right side of the bed if it's you on the other, yeah. What do I gotta do to make you stay? Just another day, 'cause I'm a better man with you. Everything's better when you're near me. Weather's not as dreary, sky's looking blue. My coffee tastes a little sweeter, air a little cleaner when I'm with you. Ain't a thing that I wouldn't do. You got a way of bringing out a smile, yeah. Truth is, haven't been this good in a while, no. Good loving, good loving, good loving, it's all on the table, yeah. What do I gotta do to make you stay? Please don't go away. I'm a better man with you. Everything's better when we're together, yeah. It's sunny weather forever, wherever you are. My coffee's sweeter, the air is cleaner, ain't no grass greener. I'll never leave ya, ain't a thing that I wouldn't do. Everything's better when you're near me. Weather's not as dreary, sky's looking blue, yeah. My coffee tastes a little sweeter, air a little cleaner when I'm with you. Ain't a thing that I wouldn't do. Ain't a thing that I wouldn't do. No, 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 no. Ain't a thing that I wouldn't do. Ain't a thing that I wouldn't do. Yeah. Ain't a thing that I wouldn't do.